Не надо меня снимать.
Ну, ви можете розказати за Вльору, за ваш отель. Пікассо, да?
Покажите сначала.
Що знімаю вас, побачите зараз.
Как может забрать, почитать, есть игры настольные.
В общем, в Пікассо, кажуть, є ще бібліотека тут. Ну, біля моря.
Даже галерея.
Галерея, получается, прямо біля самого моря. Тут дорога, бачите. От, пляжики є, в принципі, види гарні, басейник, але машини, пилюка, ну не дуже сильно приємно. От, а так, в принципі, можна. Ну, дорожче, наприклад, ніж в Шенджин. В Шенджині можна за 60-70 євро зняти квартиру в цей період, відпочивати прямо біля самого моря, там ресторанчики, готелі, в общем, все, що треба, номер телефону вам дам, звертайтесь. Ну, люди привіз, хтось люди з України. Бачите, іде дорога, машини шумлять і отут море. Ну, не знаю, я, звісно, великі тут плюси у Вльорі, багато, да, от гарні види, але послухайте. Коли машини їдуть, да, пилюка летить, і ти відпочиваєш на пляжі. Гарне море, не спорю. Але шуми і пилюка якось некомфортно, правда? От в Шенджині такого нема, Сан-Петро такого нема. Значить, море показую. Кажуть, що це іонічне, але це адріатична галька, тому воно таке більш уявляється прозоріше. А тут це ліва частина Орікума, в принципі, така місцевість екзотична. Да? От сюди люди приїжджають. Я був на правій частині, там он, ну, ближче туди до Вльори. От люди приїжджають, отак от розміщаються. Кому потрібно, домики будуть, я контакти дам там людей, ті, що здають, тому звертайтесь. От, Вльора знаходиться вон там. Ну, тут більш чистіший регіон. А от, відповідно, море прозоріше, чистіше, і, відповідно, купатися більш приємно. Ну тут, бачите, трішки є пісочок, чи трішки галька, ну, до метра 3-4 заходить, там вже йде пісочок. В общем, той, хто хоче, наприклад, екзотики, подальше від дороги, з такими шикарними видами, то пишіть мені, я контакти дам. Кому потрібно пляжик піщані, це Шенджин місто або Сан-Петро, звертайтесь і до зустрічі в Албанії.